Є знижки на Лізак 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Росія 27 березня бомбами атакувала Харків. Удару завдали по житловому будинку. Є загиблі та поранені. Перед цим накрили балістикою і Миколаїв. Усе, що відомо про атаки окупантів та за які ще міста взялися, розповім за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Ми переходимо до новин. О 14:00 пів України почервоніло. За кілька хвилин після оголошення повітряної тривоги у Миколаєві пролунали вибухи. Моніторингові канали перед цим попередили, що висока загроза ударів балістикою. Вже за кілька хвилин місцева влада повідомила про два прильоти. Там через удар зруйновано промисловий об'єкт. Є поранені серед співробітників підприємства. Станом на момент запису відео йдеться про 8 постраждалих серед цивільних. Місцеві телеграм-канали зазначають, саме тут немає ані військових, ані військових об'єктів. Попередньо росіяни запустили ракету «Іскандер-М» з фугасною бойовою частиною. Детальніше в ефірі телемарафону «Єдині новини» про ситуацію в місті розповів мер Миколаєва Олександр Сєнкевич.
Миколаїв атакували двома ракетами близько 14:30. За попередніми даними, це були балістичні ракети. Вони влучили на територію одного з підприємств. Наразі відомо про 8 поранених. Всі вони цивільні особи. Є незначні пошкодження в 4 житлових будинках. Це переважно вибиті вікна у квартирах. Зараз наші працівники роблять об'їзд території, щоб детально вивчити ситуацію і допомогти людям, які цього потребують. Я про це повідомляю будь-яку інформацію в своїх каналах, тому найближчим часом оновлю дані щодо постраждалих і взагалі враження, яке понесла ракети ці місто Миколаєву.
В якому стані постраждалі? Чи володієте зараз цією інформацією?
Маю інформацію, що вони в легкому стані. В будь-якому разі більш детальну інформацію ми отримуємо, як то кажуть, щохвилинно. На даний час немає людей, які постраждали б важко чи знаходились в критичному стані.
А вже за кілька хвилин про прильоти почав повідомляти і мер Харкова Ігор Терехов.
Удар по житловому мікрорайону Харкова у багатоквартирні будинки. Є загиблі та поранені. Це черговий акт кривавого терору проти українців. На дану хвилину відомо про одного загиблого, ще шестеро поранені, двоє у важкому стані. Сильно пошкоджені п'ятиповерхові будинки, де жили люди. Також постраждав інститут невідкладної хірургії. Чим агресор наносив удар по мирним мешканцям Харкова, наразі встановлюється.
Вже за кілька хвилин стало відомо, що кількість постраждалих стрімко зросла. Станом на момент запису відео було відомо про 12 травмованих, серед яких четверо дітей. Кількість поранених може збільшуватися, наразі триває обхід будинку.
Дійсно, ще обхід квартир не закінчений, тому Можуть знаходитися у квартирах люди, які поранені, які потребують допомоги. Серед тих, що вже нам відомі з цих 16, четверо діти півроку, півтора року, 11 та 13 років. Чим били по Харкову, наразі тип цього озброєння з'ясовується. Була інформація про те, що це були каби, але вона поки не має підтвердження.
Кореспонденти Суспільного передають, що влучання припало на дитячий майданчик між двома багатоповерхівками у Шевченківському районі. Вибуховою хвилею обірвало фасади та балкони щонайменше у двох будинках. Знову Харків, знову житловий квартал, знову росіяни писатимуть про казки, байки, про центри прийняття рішень і про усю іншу пропаганду, яку вони так люблять. Рашистські пабліки вже радіють, що знову вдарили по українцям.
В Харьков наконец-то долетел Чугуний. Во-первых, ранее он туда не мог долететь, исходя из ТТХ этого грозного оружия. Во-вторых, раньше Чугуний по таким крупным городам не использовали по политическим соображениям. С Сумам приготовиться, быть добру.
А потім рашисти плачуть після терактів і ударів по Білгороду. А нема чого, це бумеранг, от і все. Окупанти завдали два удари поспіль і радіють смертям цивільних. За попередніми даними, на багатоповерхівку у Харкові рашисти скинули керовану авіаційну бомбу. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив, що вперше росіяни завдали удару по Харкову керованим боєприпасом великого калібру. І це дійсно проблема. Як так трапилося, що КАБ долетіла до міста?
Сьогодні близько 16 години російські військові, за попередніми даними з території Білгородської області, застосуванням винищувача здійснили пуск уніфікованих міжвидових плануючих боєприпасів калібру 30 см по місту Харкову. Внаслідок цього пуску на даний час маються декілька влучень в центральній частині міста, а саме в Шевченківський район. Внаслідок цього влучення пошкоджено близько 10 цивільних та адміністративних будівель, серед них один дошкільний навчальний заклад, а також одна школа. Крім того, внаслідок цих влучень на даний час одна цивільна особа загинула, крім того, 16 осіб отримали різного ступеню тяжкості тілесне ушкодження. Серед них, на жаль, є 4 дитини. Наймолодшій дитині, яка постраждала внаслідок російської агресії, лише 3 місяці. За вищевказаним фактом, слідчими Національної поліції на даний час внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв війни поєднано з умисним вбивством. Прокурори Харківської обласної прокуратури у цьому кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.
Атакували Харків і 26 березня. Від самого ранку окупанти поцілили там у гуртожиток спортивного коледжу. Після потужного вибуху зруйнований дах та перекриття між верхніми поверхами. Постраждав один чоловік, він цивільний, жодного військового або військової техніки на місці влучання не було. Але і це не усі сумні новини. Крім цього, по обіді рашисти за допомогою дрону завдали удару по житловому будинку у Михайлівці Бериславського району Херсонської області. У власній оселі через обстріл загинула 61-річна місцева жителька. А близько 15:00 окупанти обстріляли і Херсон. Там постраждала 80-річна жінка. Вона отримала поранення грудної клітини і перебуває у лікарні. Також рашисти намагалися атакувати Дніпро. Тим часом у Білгороді безпілотник врізався в будівлю МВС. Місцевий губернатор заявив, що внаслідок вибуху у будівлі вибиті вікна і посічено фасад. Є постраждала. Окупанти мають затямити, що жоден удар по Україні не залишиться без покарання. Не ми, то знайдуться інші люди, наприклад, самі ж росіяни. Команда TSN.UA щиро співчуває родині загиблих та бажає швидкого одужання постраждалим. Росія відповість за кожного. Бережіть себе. Щойно чуєте оголошення про повітряну тривогу, не нехтуйте та негайно прямуйте до укриттів.